Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад по знакам зодіака для тельців на місяць жовтень. Подивимося, як ось пройде місяць тельці. Ви будете в такому піднесеному настрої, у вас буде багато амбіцій, буде силу проявляти, настойчивість, будете досягати своїх цілей, можливо, будете будувати якісь плани. В цілому такий натхненний, гарний, позитивний місяць. Якщо ви одинокі, ви будете націлені на пошук кохання свого. Такою будете королевою. Або якщо чоловік, то королем, такою будете в ресурсі знаходитись. У вас будуть якісь ілюзії або з приводу якогось чоловіка воєнного, або з приводу досягання своїх цілей. У вас якісь будуть ілюзії. Ілюзії, що щось зміниться, але ситуація не від вас залежить. І поки що це складно. Кохання. Що буде в коханні? Переживання знаходитися, що щось не визначено ваших відношень в вашому житті в цілому. Можливо, отримаєте чоловіка якогось, від вашого чоловіка подарунок, або, можливо, ви поїдете кудись, якось проведете гарний час. Будьте обережні в тривогі, можливо, світло будуть відключати. Ви хочете сім'ю, ви хочете змін, можливо, дітей. Можливо, ви якісь будуєте плани на майбутнє, але поки що цього не станеться. Це все неможливо, це все дуже запутана ситуація і дуже тяжка. Тельці, жовтень, робота буде. Ілюзії у вас будуть, ілюзії з приводу досягання якихось своїх цілей. Можливо, щось не вийде так, як ви запланували. Ви якось, от ви спочатку ви по одному планували діяти, але, можливо, щось поміняється, щось не вийде, і ви кардинально поміняєте свої плани. Ви по одному планували боротися, досягати своїх цілей, а тепер вам прийдеться це робити по-іншому. Вам прийдеться поміняти свої плани, свої якісь задачі змінити. Тому що щось буде не виходити так, як ви ізначально планували, і ви щось зміните, по-іншому почнете. Порада тельці жовтень. Не тратьте фінанси, будьте обережні дуже з грошима, не вкладайте не туди. Не накручуйте себе, не драматизуйте ситуацію і не робіть її хуже, чим вона є. Ситуація від вас буде закрита і незрозуміла. Ситуація зв'язана з іншими людьми. Робити в першу чергу те, що вам хочеться. Слухати тільки ті поради, які вам користь принесуть. Попередження тельці жовтень. Можливо, буде смерть якоїсь людини. Ну, це не у всіх програється. В більшинство програється, що буде якась трансформація. Можливо, ви звільнитесь з роботи, чи від якоїсь ситуації, від якоїсь людини можете звільнитися.
І після цієї трансформації ви довге время будете знаходитись наодинці з собою. От вам потрібно не впадати. Після цієї зміни вам потрібно не бути наодинці з собою. Вам потрібно більше діяти, взаємодіяти з міром.